Тобто замість того, щоб налагоджувати стосунки, тому що Польща наш не просто партнер, це і ще й стратегічний партнер, і це наш сусід. Давайте ще раз сваримося на довгі роки.
Ще раз, не ми почали блокувати кордон,
Так давайте будемо розумними людьми, і ми закінчимо це.
де шлях, відповідні кроки з боку Польщі.
Ну ми ж розуміємо, що не сама Польща це робить.
Дивіться, якщо ми не будемо, я, я поясню дуже просту річ.
Це кілька, вибачте за слова, не дуже розумних людей за гроші Путіна.
Це Польща робить. Не згоден абсолютно. До речі, з цією тезою абсолютно.
А, тобто це не Путін робить.
Звичайно, не Путін, вибачте, це роблять польські перевізники, які втратили
А хто це робить?
А хто їх фінансує?
російський і білоруський. Чекайте, їх не фінансують. У вас є докази? Те, що ми відповідно докази, це нема.
Докази є в нашої сторони.
Ну тільки що ми про це
Те, що
Пане Ілля, я
говорили.
люди, те, що, те, що вони...
перепрошую.
Давайте я закінчу фразу відповідно.
І ще раз, в моїй програмі до нас долучався адвокат нашої сторони, які, і вони мають відповідні докази. І про це вже заявляла наша сторона неодноразово. дев'яносто відсотків тут політика. Пане Ілля, даруйте.
А я, вибачте, маю іншу. Нехай він має таку точку зору. Всі вимоги, які висувають ці протестуючі польські перевізники, є економічні, які спрямовані на те, щоб віджати у України їхній ринок перевезень. Крапка. Це ринок в три мільярди доларів. І полякам дуже невигідно, по-перше, те, що вони втратили російський і білоруський ринок, їм це не подобається. І ці перевізники вирішили відхопити український ринок. Це не питання, вибачте, Путіна. Це питання українських перевізників, які вирішили заробити під час війни на Україні.
Ага, тобто всі практики і всі перевізники заявляють, що це питання в Путіна, а тут
Добре.
Слухайте, це питання інформаційної хвилі.
питання не в Путіні.
Коли, вибачте, ви розкладете ті
А,
Е, зачекайте, пане Ілля, скажіть, будь ласка, ви готові визнати, що ви були неправі, коли, наприклад, польські спецслужби, які вже працюють над тим, щоб розібратися, а чому раптом кілька компаній, які пов'язані, до речі, з Росією, е, вирішили підтримати цей так званий протест перевізників?
вимоги, які висувають, то ці вимоги є, вибачте, не... Дочекаємося розслідування, це по-перше.
І ви готові визнати, що ви були неправі?
А тепер, а тепер я скажу наступне. Коли, вибачте, приїжджають спецслужби з інших регіонів на кордон для того, щоб допомагати цим протестуючим, не пускаючи українських водіїв, то питання в тому, чи це за підтримкою польської влади, чи польська влада тут якась жертва. З точки зору, от ми, от нібито хтось, там три людини стали, перекрили цим автомобілем і закрили кордон, і ми нічого не можемо з цим зробити.
Добре.
Вибачте, коли фура стала, це три секунди для того, щоб її розгорнути і пускати українські водії.
Ми розповідали про те, що місцева влада намагалася це прибрати.
Це за підтримки польської влади, не просто за бездіяльністю.
Зараз прийшов до влади врешті Дональд Туск.
Ой, так це так складно зробити, просто я ще раз наголошую на тому,
Просто ви зараз звинувачуєте Польщу у тому, що кілька людей, поляків, так, окей, але не представників.
за підтримку польської влади, і позиція Польщі висловлюється на міжнарод... ну, не на міжнародному, на європейському ринку, на європейських перемовинах, де вони чітко заявляють свою позицію.
Угу, угу. Зрозуміло.
Ми хочемо, щоб Україна віддала сорок відсотків своїх перевезень з України в інші країни.
Коли вони це заявляли? У вас є от конкретні докази, що сорок відсотків...
Звичайно, слухайте, ну, значить, ви не слідкуєте, ви не слідкуєте за заявами, які звучали від польської сторони в Єврокомісії з приводу позиції Польщі, чому вона не може розблокувати.
Зрозуміло.
Пане Ілля, я вам рекомендую і скину особисто програму «Перехрестя», де ми в деталях ток-шоу розбирали з експертами в студії і фаховими, які підкріплені документами, в тому числі з нашої сторони.
Це документи? Це документами. Давайте ми говорити будемо документами, а не те, як людина, хтось хоче, скажімо так, свою думку висловити.
Власне, а ви є перевізником? Вибачте, будь ласка, у вас є своя транспортна компанія, у вас є водії, ви розумієте, про що ви говорите? Ну, тобто, ви...
А для того, щоб мати відповідно ці документи, тоді давайте перекреслимо.
У вас є ці документи?
Слухайте, ви зараз, кстати, до речі, певну маніпуляцію.
Стоп, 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 пане Ілля. Ви мене просите документи, я вам їх надам зі сторони наших перевізників.
Тобто, іншими словами, ви мене запросили як експерта, а тепер ви говорите фактично, для того, щоб нівелювати мої твердження, ви не аргументами стверджуєте, а перейшли на особистості і починаєте...
В жодному випадку. В жодному випадку.
Ні, ви якраз це прямо зараз і робите.
Е, зрозуміло, насправді зовсім не так. Це зараз ви трошки займаєтеся маніпуляцією.
Вибачте, хто тут перевізник?
А, е, просто,
Взагалі, чому ми обговорюємо цю тему? Тому що тут нема перевізників.
Ну, ми перевізника
ну, тільки що ми включали
Ми
долучили, він
перевізника.
включили перевізника, але інше, вибачте, ще раз.
свою позицію сказав.
Для того, щоб ми вже почали про цю тему говорити, я цим питанням підняв ще до того, як почався протест.
Давайте вам, давайте з... Так. Є.
Я описав розвиток ситуації, я виявився на сто відсотків правим і тих економічних обґрунтувань, які будуть висувати поляки, і що це не на два-три дні, і що це буде заблоковано на серйозний термін.
Зрозуміло.
Чому? Тому що це питання великих грошей.
Можна, безумовно, можна з вами погодитися, що це насправді може бути навіть репетицією вступу України до Євросоюзу, коли він не стався. Але ми бачимо, з якими проблемами ми будемо стикатися. Утім, я хочу з вас закликати все ж таки розуміти, що перш за все Польща сама по собі багато допомагає Україні. І уж, уж тим більш, коли зараз змінився уряд, прийшов Дональд Туск, будемо сподіватися, що це питання буде вирішено.
Сподіваюся.
І від нашого уряду ми теж будемо сподіватися на те, що вони будуть якраз намагатися м, знаходити якісь там питання, які можемо вирішувати проблему, а не створювати додаткові проблеми. А уж тим більше такими звинуваченнями, що Польща у цьому винна. Ні, не хочу, йдемо далі. Справді, треба їхати далі.